Привіт, друзі! Як ваші успіхи в школі? Сподіваюсь, що добре. Як у дітей з вулиці Доброї. Вони вже вивчили уроки і вийшли розважатися. Це я вчора вчив їх цієї гри, і вона їм сподобалась. І я з ними побавлюсь, нехай порухаються мої старенькі кісточки. І я з вами пограюся.
Приєднуйся, класна гра.
А чи як дружно граються? Зараз же накапощу трішки.
Не заважай, краще помилуйся дітками.
Я помилуюсь, ох і помилуюсь. Боні, ти якийсь незграбний, щось дуже повільно бігаєш.
Боні, ти справді відстаєш.
Боні, будеш повільно бігати, штани загубиш. Хе-хе-хе-хе.
І псуєш гру. Він не псує, він же сам її придумав. Ну ти що придумав, але псує.
Краще без тебе, Боні.
А може, ти маєш невідкладні справи?
Ну, знайду щось.
Граємось, ти у зайця. Ні, вона була. Але я не хочу ним бути. То хто хоче? Ніхто не хоче. Добре, я буду. Я тебе зловив! Не зловив, одною рукою не зараховується. Як не зараховується? Звідки знаю? А ти звідки знаєш? Ти не
А це що, Вавилонська вежа? Заспокойтеся, будь ласка. Справжня Вавилонська вежа.
Яка вежа?
Вавилонська.
Тут немає ніякої вежі.
Може, її й не видно, але все відбувається так, як написано в Біблії.
Може б тут збудувати місто і вежу.
А чому б і ні? Гарне місце.
Тоді давайте цеглу, смолу і будемо щось робити. Подай цеглу, подай смолу, подай воду.
Ми все швидко збудуємо, самі збудуємо, ніхто нам не потрібен.
Ми ж сильні і могутні. Збудуємо вежу аж до неба.
А в небі є Бог.
Який там Бог? Подивись, яка вежа, яке місто.
О, вежа, о, місто.
Який там Бог? Забули про мене, будуть нещасливі. Треба їм допомогти.
Good day!
Guten Tag!
Mi folyik itten? Én nem értek semmit.
No niechże mi ktoś powie, co się tu dzieje.
What a big company we are. I don't understand
Én nem értek semmit.
Co tu się dzieje?
Подай цеглу.
What is it, цегла? I have a water. Please water.
Nie rozumiem. Co się tu tak dzieje?
Подай смолу.
Nie mam smoły, mam cegłę. Weź cegłę.
Подай воду.
Én hoztam neked egy kis szurkot. Fogjad.
Нічого не розумію.
І я нічого не розумію. Іду звідси.
У нас сталося те саме, тому що не хотіли гратися з Боні.
Хоч це все він вигадав, а ми хотіли бути мудрішими. І що тепер?
Є вихід. Один в одного попросити пробачення.
А Боні?
Можливо, він і не образився, але і в нього просіть пробачення.
Боні, пробач нам.
Щось знову зіпсували.
Ні, але.
То я вже зробив усю свою невідкладну роботу і хочу з вами гратися.
Ура!